Як же цікаво влаштований відбір на чемпіонат світу в різних регіонах. Поки Нова Зеландія ще в березні оформила офіційну путівку на мундіаль і тепер спокійно готується через товариські матчі, Україна розпочне свій відбірний шлях лише у вересні, а от Польща стартує в кваліфікації по шляху найменшого опору. Збірна Міхала Пробежа по черзі грає з аутсайдерами групи. Фінляндія? Що чекає нас у цьому матчі? Давайте розбиратися. Прогноз на матч. Фінляндія – Польща. Левандовський несподівано відмовився їхати до збірної Польщі через конфлікт із нинішнім головним тренером команди. Хоча фахівець поки що залишається на посаді, атмосфера всередині колективу точно далека від ідеальної. Фіни, очевидно, не є фаворитами групи, адже тут одразу кілька серйозних претендентів на вихід на мундіаль. Насамперед Польща та Нідерланди. Саме ці збірні, скоріш за все, й поборються за перепустку на чемпіонат світу. Після тимчасового відходу Левандовського ситуація виглядає ще тривожнішою. Без лідера в атаці поляки можуть втратити стабільність. Так і з явними аутсайдерами команда справляється, але Фінляндія – це вже зовсім інший рівень опору. Враховуючи важке становище Польщі, не найкращу атмосферу в команді та прагнення фінів нав'язати боротьбу за другу сходинку, очікую, що господарі активно працюватимуть на флангах і створять багато моментів. Мій вибір – індивідуальний тотал кутових Фінляндії більше 3 за коефіцієнт 1,55. Прогноз на матч Нова Зеландія – Україна. Україну переслідують невдачі. На Євро команді пророкували легкий вихід із групи, але підсумком стало останнє місце у квартеті з Бельгією, Румунією та Словаччиною. Потім у Лізі націй ледь не вдалося підвищитися до Ліги А, але на шляху знову постали бельгійці. 3-1, 0-3. Жахливо українці провели й перший товариський матч, лише в кінцівці уникнувши повного краху проти Канади 2-4. Роботу тренерського штабу Реброва піддають дедалі більшій критиці. Чергова невдача може спричинити серйозні проблеми, навіть попри товариський статус матчу. Новозеландці, граючи проти Фіджі, Самоа та Нової Каледонії, не звикли до серйозного опору. Це наочно показав матч із Кот-д'Івуаром. Фінальна перемога не повинна вводити в оману. Підлеглі Базелі виживали протягом усієї гри, і лише за щасливого збігу обставин єдиний удар у створ став голом. Ставимо на перемогу України з коефіцієнтом 1,78. Що ж, друзі, сьогодні ми розібрали всі ключові моменти перед матчем. Україна має всі шанси переломити чорну смугу, але гра буде непростою. Не забувайте, ваші думки та прогнози дуже важливі. Разом до перемоги! Підтримуємо нашу команду!